Зранку 9 серпня біля скверу на вулиці Лятошинського почали монтувати перше модульне укриття. Спочатку зробили розмітку вже на підготовленому майданчику. Далі почали встановлювати підлогу та стіни. За словами директора комунального підприємства «Зеленбуд», даним укриттям зможе скористатися 20 людей під час повітряної тривоги.
Дане укриття розраховано на 20 осіб. Розміри цього укриття 6 метрів на 4 і висота його буде 2,5 метри. Вага цього укриття десь в районі 45 тонн. Даний модуль розрахований витримувати навантаження ударної хвилі 100 кілопаскаль. Тобто такі характеристики і такі випробування, які дає нам постачальник, вони можуть забезпечити від попадання таких ракет, як шахеди, і непрямого попадання, тобто таких більш серйозних ракет, як кінжали і тому інше. Комунальним підприємством закуплено 4 модуля, 3 з цих модулів це на 20 осіб і один модуль на 50 осіб. Загальна вартість складає 6 мільйонів 745 тисяч.
Протягом дня мають встановити самі модулі. Завтра роботи продовжаться.
Хочемо сьогодні повністю завершити роботи по монтажу, тобто це буде зараз уже в даний момент, на даному етапі вже виложена підлога, зводяться стіни і плануємо завершити ще накрити кришкою. Кришка зараз знаходиться на автомобілі. А також хочемо так, плануємо в всякому випадку зробити ще роботи на сквері Покровська 131. Там теж зараз підготовлена площадка і теж будуть проводитися монтажні роботи. Якщо все нормально, сьогодні вкладемося в сроки монтажу, то завтра вже будуть роботи по затирки і всі інші такі допоміжні роботи.
Також мають виконати внутрішні роботи та встановити двері. Кажуть, до кінця місяця все завершать. І вже у вересні люди зможуть використовувати модульне укриття.
В планах, тільки це в планах передбачається встановлення дверів, встановлення відеокамер і внутрішні роботи. На даний момент розглядається декілька варіантів встановлення дверей, тобто це можуть бути звичайні двері, але ми ж все ж таки розглядаємо варіант встановлення автоматичних дверей. Тобто, як ці двері будуть працювати? Під час сирени двері будуть автоматично відкриватися, люди зможуть заходити в бомбосховище, перебувати там під час сирени, ну, під час тривоги. І після того, як буде сирена про відбій тривоги, двері будуть автоматично зачинятися. Люди, які знаходяться всередині, вони зможуть кнопкою нажати кнопку, двері відчиняться, вийти наружу, а потім буде бомбосховище автоматично закрите. Я думаю, що в цьому місяці буде завершено повністю роботу.
Паралельно на вулиці Покровській готують майданчик для встановлення модульного укриття.